Вітаю вас, глядачі, на нашому каналі. І наступний день тихого полювання. Маємо сьогодні останній день жовтня 2024 року, 31 числа. Йдемо в ліс спробувати пошукати ще якихось грибочків. Минулого разу ми були, мається на увазі, коли ми ходили за білими грибами, доволі непогано підзбирали. Навколо все вбралося в жовті барви. От. Зеленого вже де-не-де поодинокі дерева, переважно все жовте-червоне. Ну, краса така, що хоч сідай і картини малюй. Ну, а ми під цю всю чудову атмосферу, яку я стараюсь вам передати через екран ваших телевізорів, телефонів, гаджетів, йдемо на наступну мандрівку до лісу. Ранкова прогулянка, на годиннику у нас зараз 9 ранку, годинники перевели. От. Так що день вже в повному розгарі, навіть роса вже майже зійшла, туману немає. Тиха, гарна, спокійна погода. Будемо пробувати сьогодні з вами шукати, як я казав, білого грибочка. Підемо за гарними припеченими булочками, якраз зараз такі починаються. От. Ну, підемо, мабуть, подивимося в буковий ліс. Ну, його лишимо вже на самий фінал. Якщо ми ніде вже нічого не знайдемо, то підемо туди. Там 100% гриби ростуть, але там на щось більше, краще попасти дуже важко. Ну, та й по інших лісах не дуже так, бо гриб вже не наростає аж так сильно. Бо я 3 дня тому знайшов майже пів кошика. От. Але гриб весь був такого більш середнього росту, великих грибів не було. Це лише на те, що я 3 дні не ходив по тих місцях. Ну нічого, як є, так є. Так будемо ходити шукати. Ну, може, будуть нам попадати ще якісь інші грибочки. Ну, все як завжди. Постараюся вам відзняти, показати, через екран передати. Так що, любі друзі, сідаємо зручніше і йдемо разом зі мною на наступну чудову прогулянку до осіннього, пізнього осіннього лісу. Бо ще декілька днів І зима своє візьме 100%. Вона вже намагалася декілька разів, але так поступово-поступово. О, на 2-3 листопада у нас вже передають сніг. Не знаю, як то буде, чи витримає, чи не витримає. Так що маємо ще всього-навсього пару днів, насолоджуємося цією всією красою. Гайда, друзі, до лісу. Ми на вході в ліс. А тут ось так. Вирішив показати. Отако. Дуже гарно. Дуже-дуже гарно. Йдемо далі. Ну, зразу на вході, тільки почав підніматися, і нам попадають ось такі грибочки. Бачите, які. Така краса. Але хотів показати ось ці. Попри саму стежку, нас вже зустрічають рядовка димчаста. Ось таким гарним рядочком. Попадається у нас зараз в цей час доволі часто. По всіх лісах, які є навколо наших сіл. Всюди в Тлумацькому районі, де не підеш ліс, всюди вони ростуть. Ось не встиг я договорити. Відійти декілька кроків. І зразу можете бачити знову дуже великі маси цього гриба. І люди в нас його збирають. Дуже багато грибників збирають цей гриб. Рядовка димчаста, в нас кажуть гливи на них. Ось ще одна. Дуже гарні, смачні. Ось. І декілька кроків. Бачимо знову цілий рядок. Дивіться, які гарні. Ось. Бачите? А біля них ще моховик. Ну, не знаю, чи він ще добрий. Ось такий непоганий. Зараз ми до нього глянемо, що чистий заберемо. Там ще якийсь грибочок. А ну. Це я не знаю, що це таке. Не наше, лишаємо. Непонятний. От така то ситуація. Лише на вході в ліс ми вже знайшли скільки грибочків. Ну, поки що будемо лишати. Йдемо далі, пробувати знайти білого гриба. Одне я знаю точно, що з порожніми руками вже додому не підемо. Якщо що, йдемо вертатися назад, то тут наріжемо такі грибочки попри дорогу. Дивіться, який тут у нас мухомор сір-рожевий попадає зразу. Шапинка просто ідеальна. Бачите? Просто ідеальна. Зараз я його зірву, покажу краще. О. Як завжди, в нього розова ніжка на закінченні. От.
Гриб дуже смачний. Шапинку можна обжарувати, як і сироїжку, перед цим треба зняти. Обов'язково тут цю зверху шкурку, вона дуже товста. Ну, її вже не знімають, але я знімаю постійно. Вона дуже легко знімається. Ось, без ніяких зусиль пальцями. Взяти ножик, то вона вже швидко раз-раз знялася. Ми його не обварюємо, готуємо зразу, бо багато глядачів питає, чи ми його обварюємо. Ні, глядачі, я його не обварюю. Зразу готую. І перед тим гриби я стараюся не мити. Гарно обчищаю в лісі, вдома, щіткою. Бо коли гриб набирає води, він вже половину свого смаку втрачає. Ну, така краса нам попадає, шапку заберу. Ніжки теж дуже класні, брати їх тушити, взагалі красота. Смачніше, ніж сама шапка. Шапка добра на відбивну, взагалі суперова. У муку, яйце, обжарити декілька хвилин, за вуха не відтащиш. Ось такий смачний грибочок. А ми продовжуємо далі. Доволі непогано грибів попадається на кінець жовтня. Рахуйте, сьогодні вже останній день, 31 числа. А ми на самому вході в ліс вже підняли декілька видів грибів, я знайшов. Показав декілька десятків грибів. Це все їстівний гриб. Так що грибочок, надіюся, на такий пізній час ще продовжує рости. Ну, то я хотів, як на дворі так тепло. Тепло, просто краса. Зараз буду куртку, напевно, скидати. Пішли далі. Листя в лісі дуже багато. Падав 2 дні назад дощ. Вчора, по-моєму, чи позавчора, вже щось точно не пам'ятаю. Трошки вже листя перебив. Нема такої пухкої ковдри, як ми йшли минулим разом. А нам на самій дорозі попадає ще один гриб, груздь, але він вже надто великий. І вони якоїсь, не знаю чому, всі хробакливі до ужасу. Я був декілька днів назад, а ось навіть такий малий, такий ще може чистий. Дуже страшне червиві, чистонький. Дуже страшне червиві ці гриби, не знаю чому. Всі гриби чистонькі, а всі одні червиві. Вон, а їх тут ціле коло. А їх тут ціле коло. Ось. Такі рядом пішли. Попри саму дорогу йду. Ось. Ну, вже такі великі, але є ось і молоді коло них. Можна брати. Ну, зараз не буду брати. Там далі ще пішли. Ось. Зараз в мене ціль піти ще попробувати знайти хоча б якихось декілька білих. Як знайдемо за 10, то взагалі буде краса. Йдемо далі. Ну, цей ліс реально не відпускає, друзі.
Тільки голову піднімаєш, хочеш йти далі, тут далі якісь гриби. А, то це бліда поганка. Ось вона така вже стала світла. От. Бачите, дуже багато її. Дуже багато її цього року. Теж пішла такими великими сім'ями. Дуже опасний гриб, повторюю ще раз. Один з самих отруйних. Так що будьте в лісі обережні, бо він маскується. Шапка в нього різних відтінків зараз в цей час. Переважно це така блідо-зелена, така салатова. Це зараз така непонятна дуже. Може спутати і з опенькою, і ще з якимись іншими грибами. От, але вона на ніжці, на закінченій ніжці має яйце. Так що її з іншим грибом ви не попутаєте. Так що будьте обережні, цей гриб треба обминати. А ми продовжуємо далі. Йду попри дорогу вверх, а вони стоять там, дивіться, які красені. Такі мухомори, сіро-рожеві. Шапки в них позаверталися, цей вже так розкрився. Такий, о, мощний, як парасоля виглядає. Бачите, але це не парасоля, це мухомор сіро-рожевий. Ось так він теж любить тако розкритися. Красунчик. Піднімаюся дорогою вверх. І знову нашу увагу привертають ще якихось два грибочка. Це у нас, походу, дві опеньки. Опеньки. А біля опеньок ще опеньки. І тут знову якісь грибочки, не знаю, якісь рядуки чи що це. Ось такий. Ось такий. Ну що, ось так вони ростуть. Попри саму дорогу це я йду і вам показую, скільки росте гриба. О, ще якісь гриби. Не знаю, що це, мухомори, сіро-рожеві, чи що це такі маленькі. Походу вони якісь недорозвинуті. От. Велика маса грибочків. Ну, білого гриба тут немає, звичайно. Но всі остальні тут собі ще ростуть доволі комфортно. А ми продовжуємо свій маршрут далі. А ти глянь тільки вгору. А там вже листя майже немає. А там листя вже майже немає. Зараз ми знаходимося, друзі, в такому грабовому лісі. Тут майже все граб, де-не-де проскакує якийсь дуб. От. Тут же листя майже немає. Це один з перших лісів, який скидає листя. Ще якихось 2-3 дні не буде, мабуть, жодного.
Ну, всього декілька кроків, пройшов може 7, 8, 10 кроків і знову гриб, і знову їстівний. Ось маремуха, що його називають. Нам, певно, за того, що на нім сидить море мух в літі. Ну, мухи люблять чомусь, не знаю чому, цього гриба. Ну і храбак його дуже любить. В літній період часу знайти цього гриба чистим, ну це просто щось. Перекидаєш їх сотнями, а береш 2-3. От. Ну, зараз пізно осінню вони попадаються, чистонькі, гарні шапочки. Краса. Ось цей якраз час, коли можна дійсно насолодитися смаком цього гриба. У нас його ще називають, друзі, ковпаком. Ковпак, напевно, за того, що він, шапки його бувають такої сферичної півкупольної форми. Зараз вони такі порозкривані. Ну що, ще один грибочок цікавий, йдемо далі. І зовсім недалеко, тільки чим піднімав, нам попадається ось ще один. Біля нього молоді. От, а тому на самому горбі знову ще один ковпачок. Маремух, мухомор сіро-рожевий. Така краса. Їх ще в лісі є дуже багато. Мухомора сіро-рожевого в лісі є ще доволі багато, не тому, що його тут нас люди не збирають. Наоборот, він у нас в нашій місцевості доволі популярний гриб. Люди його збирають майже всі, кого я тут знаю навколо. Але його така маса зародила цього місяця, що його просто нереально забрати. Куди не підеш, всюди вони. Один краще другого, люди ж їх, напевно, і перебирають. Але, по-друге, і інших грибів дуже величезна маса, таких як опеньок, то взагалі ліси устелені. Ось, і білий гриб попадається дуже гарно. Так що людям просто не до цього. Пішли далі. Годину маєш. А це що тут у нас таке? Ага. Ти тільки глянь на неї. О. Сироїжка така класна. Ти ба! А я цілу осінь ходжу їх шукаю, а їх нема, та й немає. А вона тут в останній день жовтня, ось яка красуня. Бачите, яка? Ну, це така одна з моїх самих любимих. Вона така м'ясиста, м'ясиста. Дуже смачна. Ну, але одна, більше не бачу. Гарна. Ну, це обов'язково забираю. Недовго я ходив, але вже хочеться й перепочити. Добре, що у лісах є ось такі подобні зони відпочинку, де можна собі присісти, відпочити, перевести подих, підібратися сил і піти далі. Те ми зараз робимо, але я ще не дійшов. Нам попадає ось така рядовка. Ось фіолетового відтінку. Теж їстівний гриб.
От, люди беруть. От, їх одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Теж таким рядом пішла великою сім'єю. Ну це не вона. Це геть. Ось. Ось такі чудові. Пішли такими рядочками. Ну отако, ось такий лісочок біля села. Всього ми в лісі якихось 20-30 хвилин. А ми вже познаходили велику масу гриба їстівного. Можна було набрати цілий кошик і йти вже спокійно додому. Але ні, грибникові не сидиться. Він йде далі всередину в ліс, бо йому потрібні білі гриби. О, білий гриб — це як наркотик, друзі. Хто його збирає, той розуміє. А ми присядемо на декілька хвилин. Отаку. Трохи переведемо подих. Ось. Насолоджуємося ось цією красою навколо нас. Бо ще декілька днів вже в лісі не посидиш. Прийде мороз, сніг, холода, слякоть. І все. Буде і наша ностальгія. Але ми все одно підемо в ліс. Так що не скучаємо. Краса навколо, очі розбігаються. Дуже багата різноманітність кольорів. Ти просто не встигаєш реагувати. Там жовте, там червоне, там зелене. От. І грибочки попід ноги красені попадають. Дивіться, знову груздь. Ну дуже гарний. Просто ідеальний. Але чи чистий? Звичайно, чистий. Ух ти. Чистий. Ну нічого. Беремо, забираємо. Ще зараз декілька піднімемо. Красунчик. Йдемо далі. Йдемо далі. Ну ось, глядачі, така була у нас прогулянка по такому молодому осінньому лісу. Ліс грабовий, де-не-де є поодинокі дуби. Ось там можемо бачити, на них ще дуже багато листя є. На грабах вже так по декілька штучок тримається. Походив Іван з вами півгодинки, показав, що твориться в такому лісочку біля села. Це всього-навсього мені від хати йти до цього лісу хвилин 5. І Під хатами, ось бачите, яка різноманітність гриба росте. Хоч які не хоч. Є рядовка фіолетова, є рядовка димчаста, є багато маремуха, мухомора сіро-рожевого, багато є цих груздів, попадаються нам опеньки доволі часто. Так що, не дивлячись на те, що ліс дуже близько до хатів, він наповнений ще доволі непогано грибами. Дивлячись на те, що сьогодні вже останній день жовтня, грибочка, що в ньому доволі є непогано. Дивлячись на цю всю кількість, тут ще можна буде гриби збирати, ну, тиждень якийсь гарантовано. Ну, а я на цьому буду закінчувати прогулянку по цьому лісу. Підемо з вами. Трактор якийсь поїхав. Перервав нашу розмову. На цьому будемо закінчувати прогулянку в цьому лісі. Йдемо зараз в інший ліс, досліджуємо наступний. Хочу вам сьогодні зробити таку екскурсію поетапно. Будемо брати кожен ліс по черзі і будемо дивитися, що де росте. Ну, я тільки дійшов, де така траса через ліс, ось на сусіднє село. Трохи пішов здвиг транспорту. Ранок, люди їдуть на роботу. Ось так ото. А ми йдемо в інший ліс. Добре? Лишаємося, йдемо далі.